Був виключно мирна хода, виключно мирний мітинг. О дев'ятій годині десять хвилин за спин Беркуту тітушками полетіло каміння, полетіла заточена арматура. Це тривало двадцять хвилин. Звичайно, люди терпіти не змогли. Почали ви- брати бруківку, кидати в сторону. Буквально через дві хвилини пішли шумові гранати і сльозогінний газ. На кришах, в під'їздах повно було. Ну, я перший раз в житті побачив беркутівців, блядь, з татуїровками хрестів на руках. Які це беркутівці? Це не Беркут. Це передіті у форму злочинці. Сьогодні я їхав сюди, повідомили, ну, мої джерела з кримінального світу Кременчука, що дана команда смотрящими вооружатися і знищувати це бандерівське бидло. Ви розумієте, що відбувається? Вчора втрапився Армагеддон, на руках цього підараса Януковича кров. Других слів я знайти не можу. Слава Україні!